Існує в світі дуже багато магів, колдунів, шаманів. Але карпатські мольфари – це є наш фольклор, це є наше традиційне українське. До карпатських мольфарів хіба прирівнюються тібетські шамани і мексиканські шамани. Це є народ шаманів, спеціальний тип людей, які свою енергію черпають із Карпатських гір. Тому унікальних таких людей, як ми, є дуже мало в світі. Це є люди, обдаровані самим Господом, які не втратили зв'язок з природою. Це є симбіоз природньої сили із силою, якою наділяє людину Господь Бог. Ну, слід знати про карпатських мольфарів головне – вони є люди. І ні один екстрасенс, ні один шамар, знахар, колдун не є Господом Богом. Айбо людина є людиною, а вищі сили – це є вищими силами. А людина – це є істота, яка вроджена природою. Тому свою енергію люба людина черпає в першу чергу з природи. Але карпатські мольфари, вони унікальні тим, що вони цю енергію черпають з Карпатських гір, з рідної української землі. Тому, звісно ж, є методи оновлення своєї енергії, тому що шаман, мольфар, як батарейка, коли помагає, віддає свою енергію, а цю енергію треба поповнювати. І дійсно є дуже багато методів поповнення цієї життєвої сили, даної вище. І ми користуємося певними таїнствами, ну це таїнства, але я хочу сказати, що це пов'язано з водою, це пов'язано з енергією гір і з громовицею, з блискавками. Однозначно, що в період війни, коли наша українська нація страждає від вторгнення ворогу на нашу рідну землю, головним питанням, що хочуть чути люди, це пов'язано з війною, коли закінчиться війна, скільки жертв потребуватиме ця війна і яким буде кінцевий результат цієї війни. Я хочу сказати головне, що я завжди говорила. І про це співають пісні, і про це говорить вся українська нація. Україна переможе, або інакше і бути не може. Віра, дух української нації настільки сильний, що московитам нас не перемогти. Однозначно війна закінчиться з нашою перемогою, в нашу користь. І війна закінчиться таким чином, як то буде потрібно нашому українському народу. Ми повернемо втрачені території, і ми з цієї війни вийдемо сильніші, міцніші, чим будь-коли. Тому що Україна несе специфічну місію перед Всесвітом і перед Богом. І коли ми говоримо про Бога, треба пам'ятати головне. Ми в цьому світі не одні. 7 мільярдів людей на даний момент. Господь Бог не може над кожною державою сидіти і оберігати.
Але енергетично і перед Богом кожна нація має свою націю. Ми несемо місію, за допомогою якої ми зараз захищаємо не тільки Україну. Ми захищаємо весь світ від вторгнення російської орди.